Людолови поприїжджали, блядь, у селі три каліки осталися, вони їздять.
Кого ми ловили?
Мого сина ви поймали з відкритою формою туберкульозу.
Я вашого сина не знаю, розумієте?
А ви нікого не знаєте.
Я не знаю вашого сина.
Ви, а тоді їздите, супроводжаєте кортежі мертвих. Як вам не стидно? Як у вас вообще, як вас земля носить? Як вас земля носить? Ти чого не на війні? Ти чого не на війні? Ти присягу давав. Ти давав присягу на засідах, а ти ловиш оцього? Що хоч яку-небудь копійку заробляєте, вам налоги, щоб платити, щоб вам зарплата була. Як вам не стидно? Та у тебе совість, ти спокійно ночі спиш, а я ні.
Що ви кричите? Я забирав вашого сина чи що?
Да, ви ж забрали, ви приїжджали і забрали.
Хто ви? Я забирав?
Ви, суки, забрали.
Я приїжджав?
Я, у вас тільки вже їздить отаких лобів, які на війні повинні бути в окопах.
Не знаю, розумієте? Я вашого сина не знаю.
Знаєте ви все хорошо, знаєте ви все хорошо, де багатодітні, де всі ви все хорошо знаєте. І загрібаєте ви всіх подчистую. Ви всіх загрібаєте на війну.
Ви все сказали?
Ні, у мене ці слова, я поки не дитину не, не вирву із окопів, я не успокоюся.
Я його рукою не відвожу, я його не знаю, хто ваш син, розумієте?
І ніхто мене, і ніхто мені рот не закриє, тим паче ти. Іди на війну, іди, іди на війну, отправ своїх синів на війну.
Я його не собираюся нікому
Якби дав Бог, якби дав Бог, ми матері, ми проклянемо вас, людоловів.
Я ще малі, в мене ще малі. В мене ще малі діти, розумієте?
Побачите ви на своїй шкурі, як дитину больну, яка без шевел не дихає, а його в окопи в штурмовики.
Та хто відправив? Поліція відправила?
Ні, ви знаєте, сам пішов добровольцем.
Поліція не відправила, да? Поліція нікому не відправила.
Ви, звісно, ви тільки підвозите, я бачу. Ви тільки воно підвозите.
Ви на роботу.
Підійти? Да, я ходжу на роботу.
Ви виконуєте свої обов'язки.
Звісно, виконую.
Так само ми будемо працювати,
Ні, ви не виконуєте, ви людолови.
це ваша думка.
Подр... Ні, це, це думка всіх матерів, яких діти погибли, у яких діти в окопах, а ви людолови. І не звірите, ви мене не переконаєте ні в чому.
Не собираюся нікому.
Можете ви, можете виписувати, бо, то, бо насчет тих страхів, так ви собі зірочки пригарно при, при звання і зірочки.
Де де ви бачили хоч одну зірочку в мене?
Да, та знаєте, скільки таких?
Які?
Повірте мені, що я знаю. Повірте мені, що я знаю. Я зараз подумаю, а ви можете мені представитися? Ви ж, оцей, ви ж представляєтеся мені, бо я так підійшла, в мене просто, моя дитина больна на війні.
Я відправляв вашого сина на війну? Я вашого сина взагалі не знаю.
Слухайте, ви всіх відправляєте.
Я вашого
Скільки ви в селі вже поймали на війну відправили? Скільки? Скільки?
Конкретно я, да?
Усі. Ви ж, це ж ваша не одна, це ж ви не одна машина їздить.
Ну я, я, так?
Скільки вже відправили на війну?
В цій машині багато їздить поліції.
Та ні, небагато.
Да.
Небагато.
От як буде зараз штрафи, тоді кажіть.
Так що виписуйте штрафи, виписуйте все, що хочете. Можете виписувати. Ви на горя, ви на горі матерів, таких як я, ви наживаєтеся. Я не знаю, як ви будете з цим жити.
Ми нікого нікуди не забираємо.
Ви не, я не знаю, як ви будете спати, як той махає, та да. Що він махає?
Кого ми забираємо?
Хай на війну йде, а не махає мені.
Кого ми забрали? Кого ми забрали?
Хай на війну, в мене син воює, больний, з відкритою формою туберкульозу, який пролежав вісім місяців у Героїмовці.
Це питання, це питання до В Л К, до В Л К, не до поліції.
І ви відправили. Це питання, я вже до Києва, я до Києва добралася.
Не до поліції.
Воно у вас сидить, Велко, сидить, воно гарний сидить, мордоворот.
Ну так їм, їм і задавайте питання.
Хай на війну йде. Так а чого ви їх возите? Чого ви їх возите по селу? Чого ви їх, чого, кого ви тут забираєте в цьому селі?
Кого ми забрали?
Та, а, слухайте, вам по пальцях пересчитати, скільки вже немає.
Кого ми забрали?
Ви дітей забираєте.
Ви за мене кажіть, кого я забрав конкретно?
Та на що мені нужен ти? Такий, як ти, це ж отой воно другий махає.
Ну, так там дивіться. Ну то підходить до них і каже,
Безсовісні, людолови я людолови. І ти розказуєш, що ти складай на нього протокол. Хоч і двадцять складайте. Складайте. Ви так зробили, що вже люди, люди бояться із дворів виходить. Мені рота ніхто не закриє. Ніхто мені рота не закриє. Я буду балакати, що моя дитина на війні.
я вашого сина ніколи не бачив.
Ми, ви знаєте, що в мене поліція вся таку подноці. Ідіть воюйте. Вас знаєте скільки? Чого ж ти їздиш по селу? На війну йди.
Я на роботі зараз. Я на роботі.
На роботу така, а цьому ніяк на роботу. Бо ви їздите. Бо ви їздите.
Ніяк.
Ви знаєте, що ви давно були на станції Дробово? Ми там теж, я погано, я не доїхала, я не зняла. Я так не оставлю. Я не буду мовчати. У мене дитину забрали на війну. Я мовчати нікому не собираюся.
Ви точно, я просто
А ну, відкрийте двері.